Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з утепленою сорочкою. Подивимося, що попадає на столі. У нас така гарненька сорочка розміру L. Фірма Active Touch, це є курточка розміру M. Фірма Shein, розмір XL, подовжена. На блискавці йде як куртка, фірма White Ritex, розмір S, але дуже така потовщена з підстягою, тобто можна вже зараз її носити. Фірма Chapter, розмір L. Фірма Pull and Bear, розмір L. Фірма Shein, розмір XL. Ось така гарненька сорочка фірми Shein з капюшончиком, розмір XL. Фірма Bloom 2XL. Фірма Reward, розмір L. Всередині на класній цигайці, тобто це вже в нас повноцінна курточка. Фірма H&M, розмір 2XL. Фірма Jack and Jones Premium, розмір XL. Фірма розмір L, гарненька. Фірма Tom Tailor, розмір XL, така класна чоловіча, доволі потовщена, можна вже зараз носити. Розмір XL, іде як курточка. Розмір XL. Розмір L, фірма Hollister. Розмір XL. Гарненька сорочка. 2XL всередині на цигейці, на блискавці. Розмір XL, дуже потовщена, йде як курточка. Гарненький такий дизайн, подовжена рубашечка. Наступна. Ще розмір L. Фірма Бершка. Розмір L. Гарненька ось така. Так, зараз приберу і продовжимо наш огляд. Наступна фірма Mark Koster, розмір XL. Фірма Zara. Ще фірма Zara, розмір S. Розмір L як курточка.
Розмір М, фірма Identic. Урбаніст Анджело Літріко, розмір М на блискавці. Розмір L, така базова сорочка. Фірма Zara, розмір L, дуже класна, стильно, модна. Фірма Takoma, 2XL, розмір XL, Ласкана, розмір L, Анджело Літріко, розмір L, розмір XL, розмір М, гарненька з такими цікавими гудзиками. Розмір М, зроблена в Колумбії. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.